Чи дійсно потрібна команда, чи це може бути окремі люди, наприклад? З одного боку, інколи на певні функції нам необхідні якісні виконавці, які зможуть достеменно, чітко, якісно виконувати свою роботу. І це дійсно правда. Але якщо ці люди будуть носіями єдиних цінностей, вони це будуть робити в будь-якому випадку. Буде краща атмосфера, працюватимуть краще і більш продуктивно. Це буде дуже схоже на корпоративний дух. І це важливо. Тож, коли ми працюємо разом, ми натхненні і в команді завжди досягаються найкращі результати. Але між тим, в рамках цієї задачі кожен має свою ціль, яку буде виконувати. І він зацікавлений зробити так, щоб саме йому, конкретному гравцю, було комфортніше, продуктивніше, ефективніше. І це знову ж таки не про команду. Команда – це колектив, маленький чи великий, але колектив однодумців, які здійснюють спільну мету. І команда буде характеризуватися не тільки психологічною сумісністю, хоча це дуже важливий акцент. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що люди, які розділяють єдині цінності, стають командою швидше. Це і є психологічна сумісність. При цьому ці люди мають високий рівень згуртованості. В команді є формальні і неформальні групи. І при цьому ми не знецінюємо і не робимо вигляд, що немає недоліків. Вони точно є. Але ці групи беруть найсильніше з того, що в них існує. І саме завдяки цьому досягають результату. Саме завдяки внутрішній своїй організованості. В команді люди задовільняють свої особисті та соціальні потреби. Кожен член команди задовільняє щось своє і спільне. В колективі, де є спільні інтереси команди, люди щасливіші. Саме через це людина, яка має роботу, де є команда однодумців, щасливіша, ніж людина, в якої цього нема. В команді є ролі. І зазвичай ці ролі є сталі, хоча на початку ми можемо мінятися, тим самим виявляючи найсильніші сторони кожного і залучаючи їх до того, щоб вони працювали на спільний результат команди. Наприклад, є ті, хто дуже чітко слідкує за часом, щоб не пішли в порожні розмови. Є ті, хто можуть тримати структуру цієї розмови для того, щоб досягти мети, а не просто теревеніти. Є ті, хто виконують шикарну роль критика і критикують не задля того, щоб сказати щось погане, а заради того, щоб гарантовано досягнути мети. Є ті, хто мрійники, бачать можливості навіть там, де інші їх не бачать. Підходиш і говориш: слухай, ну в мене завал, нічого не можу вигадати. Це безвихідь. А він тобі: чекай, ану розповідай. І ось 1, 2, 3, 4, 5.
Купа варіантів. Іди, обирай все, що хочеш, але зроби те, що потрібно команді. І це дуже круто. Ці люди разом, бо вони разом досягають більшого результату. Таким чином підвищується їх самооцінка, таким чином їм є за що пишатися собою, і це дає відчуття цінності, присутності в цій команді. І люди роблять краще, і вони роблять більше, бо є ще таке поняття, як спільна відповідальність. В команді дуже важливим аспектом є конфлікти. Багато хто думає, що це такий бонус, класна команда. Але люди не народжуються командою, команди не народжуються, команди створюються, так само, як і стосунки. Вони вибудовуються, проходять періоди, коли штормить, періоди, коли дуже складно. І це нормально. Дуже важливо не уникати конфліктів в команді, бо конфлікт завжди має під собою величезний потенціал енергії для зростання і розвитку. Так, якщо постійно штормить, це означає, що десь щось не проговорено. Саме лідер має спостерігати і бути уважним в таких моментах, і заохочувати команду до періодичних розмов, піднімати конфліктні моменти, проговорювати, розбиратися з тим, що саме їх викликало і як можна це змінити, для того, щоб вирішити конфлікт і дати цьому потенціалу можливість розвиватися. Кожна команда має свій темпоритм, свій характер, свої характерні риси, притаманні тільки їй, і свій баланс. Досягнення цього балансу – це постійна робота над командоутворенням. Тому запам'ятайте те, що я зараз вам скажу. Воно містить в собі величезну цінність. Зіркову команду можна створити тоді, коли ми працюємо над її формуванням, маючи спільну мету, і вона наш вектор, куди ми постійно орієнтуємось. Маючи лідера, який бере на себе задачу того, щоб надихати, слідкувати за тим, що відбувається, тримати ці кордони. І якщо лідер не взаємодіє зі своєю командою, в команди не буде довіри до лідера. Вона не зможе піти, коли лідер покличе її, коли лідер буде закликати, запрошувати, зробити щось вау, щось круте.